Що нового сталося в галузі лікування катаракти і рефракційної заміни кришталика ока в 2025 році? Які зміни, які новинки варто очікувати протягом 2026 року? Чи варто планувати операцію саме на 2026, чи якщо вам вже потрібна заміна кришталика ока, чи можна її зробити прямо сьогодні і зараз в Україні? А також трошки про те, про що я поспілкувався з нашими лікарями, як з обласних центрів, так і з районних центрів в Копенгагені на цій конференції. Всім привіт! З вами знову Олексій, і ви на каналі про заміну кришталика ока не офтальмолог. Давайте почнемо з новинок. Що саме я побачив у Копенгагені цього року, порівняємо новинки Копенгагена з Барселоною минулого року і навіть спробуємо зазирнути в Лондон 2026. Отже, перше, що було минулого року в Барселоні? Минулого року в Барселоні було показано дві цікаві лінзи. Перше, це Rayner Galaxy, яка розроблена за допомогою штучного інтелекту. І це, до речі, мене здивувало, що це головний маркетинговий посил цієї лінзи. І лінза була заявлена як лінза повного діапазону зору, яка не має дифракційних кілець, яка має таку специфічну спіральну технологію заламування на поверхні, яка надає більший діапазон зору з меншим рівнем дисфотопсій. Тобто, ми нагадую, що ключова проблема, навколо якої ми танцюємо зараз в цій індустрії, це діапазон зору зблизька проти кількості рівня нічних феноменів і феноменів навколо точкових джерел світла. І друга лінза, яка була достатньо цікава і, напевно, найцікавіша на сьогоднішній день, якщо спиратися на досвід і наших і закордонних хірургів, це Johnson Johnson Tecnis puresee. Це edof кришталик, який надає трошки менший діапазон, який надає можливості читати, але, скажімо так, не так комфортно, як кришталик повного діапазону зору. Але ця лінза має, ну, заявлено було нульовий рівень дисфотопсій і має достатньо якісні високі показники і контрастної чутливості. І, власне, вона розроблена суто на рефракційній технології, тобто її поверхня взагалі не має ніяких, скажімо так, видимих елементів. Це була ключова фішка 2024 року. Що ми маємо в 2025 році? В 2025 році з новинками у нас трошки слабіше. Але є цікаві лінзи, про які варто сказати. Ну, Galaxy так само залишився в цій зоні, вони позиціонують як лінза зі штучним інтелектом, ну, спроєктована на основі штучного інтелекту, не в тому сенсі, що в ній там вбудований штучний інтелект. От. Але за цей рік, власне, нічого там додатково по цій лінзі не стало відомо. Щодо інших виробників, було представлено Alcon Vivity в матеріалі clareon. Clareon – це нова платформа Alcon, ну, платформа в якому сенсі? Не в сенсі оптики, а в сенсі нового матеріалу. І як заявляє сам Alcon, цей матеріал має позбутися добре відомої проблеми глістенінгу, тобто появу маленьких таких точок з часом всередині лінзи. Alcon clareon – це була головна подія цього року, і я здивувався, що вони ще не показали panoptix Pro, який вже запустили в США.
Ну, з того, що я знаю про Panoptix Pro, там особливо якихось проривних технологій не очікується, можливо, це вони залишили на наступний рік. І щодо головного гравця, решти, скажімо так, головних гравців, Bausch & Lomb випустив якусь лінзу повного діапазону зору, у них там лінійка називається зараз Lux Smart і Lux Life. Власне, якихось особливих фішок я в ній не побачив. Ну, можливо, пізніше зроблю огляд на каналі. І основний вау-ефект, який ми очікуємо цього року, це Johnson Johnson Tecnis Odyssey. І цікаво, що Odyssey розглядається, ну, в принципі, всі лікарі її бачать як подовження, скажімо так, лінійки Synergy, але Johnson Johnson заявляє, що це абсолютно нова лінза, тому що вона розроблена на абсолютно новій технології Freeform. Що відомо про цю лінзу, про Odyssey і, власне, що відомо про Vivity в платформі clareon? Я раніше на каналі робив огляд clareon, можете подивитись в описі до цього відео, покладу посилання. Власне, це новий матеріал, про нього, в принципі, небагато чого відомо. Він трошки кращий по заявам Alcon. По вимірюванню контрастної чутливості сам по собі матеріал там, ну, можливо, трошки дає кращі результати, але, ну, так, на рівні вимірювання. Тобто довготривалих результатів у нас, на жаль, на сьогоднішній день немає. Тобто, якщо ви хочете ставити Alcon Vivity, то, напевно, варто дочекатися clareon, а не ставити його в Акрисофі, якщо це можливо. А власне, якщо у вас є вибір Alcon Vivity чи Tecnis puresee, ну, моя особиста думка, puresee все ж таки виграє по ряду характеристик, це ж є в огляді на каналі. Але що Alcon Vivity, що Tecnis puresee гарні лінзи, якщо у вас немає іншого вибору і, власне, вам пропонують якусь із цих лінз, то можна їх сміливо ставити в тому випадку, якщо кожна з цих лінз підходить саме вам, саме під ваші зорові потреби. Наголошую, це дуже важливо і, власне, про це буду знімати ще окреме відео, як саме обрати кришталик під ваші зорові потреби. Ідемо далі. Johnson Johnson Odyssey. Odyssey достатньо цікава лінза, з того, що я вже встиг поспілкуватися з лікарями. Вона дійсно надає покращений профіль дисфотопсії, тобто пацієнти вночі скаржаться набагато менше на ці світлові феномени. Деякі лікарі кажуть, що пацієнт взагалі не згадує про якісь там світлові феномени, якщо його напряму не запитати. І це дуже така важлива ознака, тому що найчастіша проблема кришталиків повного діапазону зору – це, власне, поява цих ареолів і якихось феноменів навколо джерел світла, які можуть турбувати пацієнта вночі під час прогулянок. Ну, ми чаще за всього кажемо під час водіння автомобіля вночі.
Але це не тільки автомобіль, це і прогулянки, це і, не знаю, літаки, яхти, тобто все, де вночі потрібно мати якісний зір і бачити якісь там джерела світла, і навіть вдень якісь точкові джерела світла можуть турбувати пацієнтів. Отже, з odyssey цього набагато менше. І ну, це єдине, що нам на сьогодні відомо. Власне, всі позитивні сторони synergy наче збережені. От, власне, такий тренд відбувається у нас цього року. І я чому сьогодні згадав саме Барселону минулого року? Тому що ключове слово, з яким ми зараз працюємо, це саме нічні дисфотопсії. Що минулого року Galaxy, puresee, головний меседж, ми знижуємо рівень дисфотопсії, ну в puresee їх взагалі вдалося прибрати майже до нуля, до рівня eyhance. А цього року це odyssey. Це повний діапазон зору зі зниженим рівнем дисфотопсії і з широким діапазоном зору. І цікаво, що на наступний рік, от з того, що мені відомо, скажімо так, зсередини індустрії, напевно, якихось вау-ефектів і чергових новинок, ну, на жаль, або на щастя, ми можемо не очікувати. Чому, на жаль? Тому що, ну, хотілося б побачити щось, ну, напевно, акомодуючий кришталик, щоб взагалі прибрати всі проблеми з акомодацією, з діапазонами зору і таке інше. Але на сьогоднішній день всі розробки акомодуючих кришталиків впираються в одну і ту саму проблему. Це анатомія ока, це зміни цинових зв'язок, це зміни в капсульному мішечку. І, власне, я глибоко переконаний, що, ну, у нас немає можливості змінити анатомію ока так, щоб туди поставити кришталик, який буде акомодувати. Чому на щастя? Тому що схоже, що ми на сьогоднішній день досягли того максимального рівня якості штучних кришталиків, того, скажімо так, ліміту фізичних можливостей оптики, які, напевно, ми не можемо далі перестрибнути, щоб ще більше покращити діапазон зору, ще більше покращити контрастну чутливість, ще більше покращити можливості якісного зору. Це означає, що якщо на сьогоднішній день є потреба в лікуванні катаракти або є бажання в рефракційній заміні кришталика, якщо вам 50+ і ви хочете позбутися від окулярів, то, напевно, на сьогоднішній день вже нема чого чекати, тому що всі, скажімо так, можливості оптики схоже на те, що вони вибрані. Ми, звісно, можемо щось побачити нове або в матеріалах, або в якихось ще нових підходах, але я не думаю, що це станеться раніше, ніж за років там 5-6, тому що, з мого досвіду, цей цикл раніше от розробки нових кришталиків був приблизно 10-12 років, зараз він скоротився до 5, і от цей цикл менше 5 років, ну, не дуже легко перестрибнути, тому що насправді Проблема не просто розробити нову лінзу, проблема її розробити, проблема її протестувати на великій кількості пацієнтів, побачити, що вона дійсно працює, побачити, що немає побічних ефектів, таке інше. І цей весь процес – це декілька років розробок, клінічних досліджень і таке інше. Тобто на сьогоднішній день, якщо є плани оперуватись, то можна це сміливо робити прямо сьогодні в Україні, тому що на сьогоднішній день всі новинки, які існують на світовому ринку, вони існують вже в Україні. На сьогоднішній день наші хірурги вже ставили Tecnis puresee, вже багато вже рік ставлять. Вони ставлять clareon vivity, вони ставлять Tecnis Synergy і, що мене здивувало, вони вже на сьогоднішній день поставили певну кількість Tecnis Odyssey на сьогоднішній день в Україні.
Лінза Odyssey компанії Johnson Johnson, які ми вже поставили, 6 вже встигли.
6 ви вже поставили?
Так, прямо перед конференцією.
Нічого собі. На момент запису цього відео цих лінз вже стало більше, а на момент запису інтерв'ю в Копенгагені в середині вересня цих лінз було вже достатньо помітна кількість, щоб про них говорити. А, до речі, анонс. Наступні три відео будуть інтерв'ю з нашими офтальмологами. Не зі всіма, звісно, я встиг побачити лише трьох лікарів. Ці лікарі вам розкажуть і про свої фішки. Ви зможете наочно побачити, чому саме в Україні абсолютно безпечно оперуватись навіть під час війни, тому що у нас є всі технології. І ключове, що я особисто не очікую якихось змін, і наступного року в Лондоні, напевно, буде більше роботи в контексті, як обрати кришталик під конкретну людину, ніж якихось таких проривних інновацій, які, я сказав, не варто очікувати, на мою думку, наступні 5-6 років. Максимальна якість вашого зору після операції буде залежати від того, як чітко ви підберете кришталик під ваш стиль життя, як воно все буде співіснувати, ваші потреби і кришталик, як кришталик буде правильно розрахований і, звісно, від хірургічної техніки. Хірургічна техніка в Україні у багатьох лікарів прекрасна, обладнання чудове, всі сучасні технології в наявності, тому можна вільно оперуватись, спокійно ставити сучасні кришталики. І підписуйтесь на канал, тому що наступне відео буде ще цікавіше, ніж це.